Доброго часу доби всім тим, хто переглядає моє коротке відео, хто підписаний на канал, ставить лайки. Ось мій колектор для добування низькотемпературної, низькотемпературного тепла, потенціалу з землі з середнім напором плюс два по сезону в об'ємі сімдесят сто кіловат тепла в сутку. В принципі, його вистачає. шість геоконтурів по двадцять три двадцять п'ять метрів плюс хвости. Но оцей колектор зроблений з можливістю ще додати в майбутньому, якщо понадобиться. Туди в будинок йде дві труби п'ятдесятки. Коли сюди влітає насосом двадцять два літри, краниками виставляється рівномірно напор, далося в ПНДшні пропочки. От уже третій рік кручені, ніде ні капельки. Далося підібрані так, щоб більш-менш ідентично показували. І кранами я зміг виставити поток добування тепла, тому що хвости не однакові, плюс довжина самих лунок не одинакова, але я зміг виставити, що там різниця по промерзанню нуль десять нуль двадцять градуса. Тобто достатньо. Це в мене в углу парничка зроблений отакий звод. І пішов в будинок. Тому, в принципі, думаю, все просто, тут надійно. Все паючка. От там американочки по можливості, переходики, ніде нічого, ні капельки, як давлення зробив там нуль п'ять атмосфер чи нуль три, нуль два. <clears throat> Розсол тече водичка з спиртом. Тут водичка, там долів, отлів, кислород для пруда. Отут в мене, не знаю, чи буде видно, є ще скважина резервна. У мене є централізований водопровод. Плюс оце на хознужди я беру, щоб не платити по шістнадцять гривень за куб води. От така історія. Кому сподобалось, хто щось побачив цікаве в цьому, в цій колхозній романтиці. Ставте лайк, донатьте на З С У, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна. Всім всього найкращого.